Трамп знову в пастці Путіна? Аналіз C N N. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. За даними C N N, зустріч Трампа та Путіна може бути пасткою. Експерти сумніваються у зацікавленості Кремля в припиненні війни. З першого вересня працівники територіальних центрів комплектування носитимуть бодікамери. Про це повідомив Шмигаль. Згідно з повідомленнями ЗМІ, пропозиція Віткоффа Путіну включає перемир'я замість миру та де-факто визнання окупованих територій російськими. Дональд Трамп анонсував стовідсоткові мита на імпорт мікрочіпів. Але для деяких компаній Сполучених Штатів Америки залишаться винятки. Білгородську область Росії атакували ударні дрони. Поранено трьох людей. Пошкоджено автомобіль та приватний будинок. Цієї ночі росіяни запустили сто дванадцять ударних дронів типу «Шахед» по Україні. Силами протиповітряна оборона збито вісімдесят дев'ять безпілотників. У ніч на сьоме серпня російські шахеди пошкодили цивільну інфраструктуру Придніпровської залізниці. Американський військовий хотів обміняти секрети танка М один А два «Абрамс» на російське громадянство. Сьогодні, сьомого серпня, донецький «Шахтар» зіграє перший матч третього раунду кваліфікації Ліги Європи проти грецького «Панатінаїкоса». Масштабне дослідження виявило понад триста галактик-супутників карликів. Це відкриває нові горизонти у вивченні темної матерії. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!